Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Great» на Дніпровській набережній у Дарницькому районі за жовтень. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Вже шостий будинок ЖК «Great» отримав сертифікат про введення в експлуатацію. В сьомому будинку влаштовують моноліт на рівні 4-5 поверхів. В восьмому монолітний каркас вже на рівні 7-8 поверхів. В дев'ятому будинку монтують ліфти, влаштовують вхідні двері, внутрішні комунікації, опалення, електро, водопостачання готові на 45%. В 10-му будинку на 95% виконана цегляна кладка, наполовину влаштовані склопакети. Дахові роботи виконані на 80%, фасадні роботи на 35%. В 11-му будинку закінчили влаштовувати склопакети. Дах готовий на 85%, на 35% готові фасади. В 12-му будинку теж повністю влаштовані склопакети. Дахові роботи виконані на 92%, на 95% готова стяжка. Фасадні роботи майже фіналізовані. Розпочали встановлювати вхідні двері, оздоблювати місця загального користування. Ліфти змонтовані на 15%. В 13-му будинку повністю влаштували склопакети, закінчують дах. Стяжка виконана на 95%. Фасад майже закінчили. Внутрішні комунікації готові майже наполовину. Оздоблення території всього комплексу готово наполовину. Житловий комплекс «Great» – це комфортне життя на відстані 90 метрів від Дніпра, в партері лівого берегу. Зовсім поруч ТРЦ «Рівермол», станція метро Осокорки, в радіусі 4 кілометрів 5 дитячих садочків та шкіл. Житловий комплекс «Great». Життя на першій лінії.